Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». третього грудня святкує своє вісімнадцятиріччя Андрій Наливайко. Його вітають похресник Святослав, хресні батьки Володимир та Наталя, бабуся Надя, тітка Оля з сім'єю і вся велика родина. Хай щастя завжди зорею світить. вісімнадцять – найкраща пора. Для тебе усі найчарівніші квіти, ласкаві, ніжні і добрі слова. Хай юність, краса твої процвітають, доля успіх безцінний несе, теплом і любов'ю завжди очі сяють, і задумане завжди здійсниться все. І з днем народження Кутного Ігоря Петровича вітає дружина Марія, діти Василь і Тетяна, батьки, рідні та близькі із села Стінка та Жуків. До вітань приєднується сім'я Левкович і Курдило. тридцять п'ять – це найкраща пора, і квітує, і сміється життя, неповторність променить, і тільки радість несе кожна мить. Тож хай так буде завжди, щодня квітнуть щастя сади, і всьому успіхів і процвітання, хай здійсняться мрії, бажання. Сім'я Гаврилець щиро вітає Шептицьку Анну з днем народження. Мов хризантеми зорі золоті, зберем тобі на щастя й світлу долю, щоб мала стільки радості в житті, як струн вітрів у пізній пісні поля. Бажаєм долі щедрої, тепла, кохання, добрих вірних друзів, щоб врода не зів'яла, а цвіла, немов калина у широкім лузі. Коржену Мар'яну з днем народження вітають мама, тато, Ярослав і вся велика родина. І зичать їй такі вітання. Хай врода твоя не в'яне ніколи, ступає любов на поріг. Бажаємо щасливої долі і рівних щасливих доріг. Хай у житті твоєму буде лиш добро, кохання вірне, друзі незрадливі. Бажаєм, щоб задумане збулось і щоб життя твоє завжди було щасливим. Ми дякуємо Богу, що ти у нас є. Хай силу і радість тобі він дає. Ірину та Андрія Леськів із народженням донечки вітає сім'я Бартків, колеги по роботі, друзі та рідні. До вітань приєднується колектив золочів крапка нет. Радість всій вашій родині. З цим ми хочемо привітати й побажати. Хай росте здоровим ваше немовлятко, хай його охороняють з неба ангелятка, хай Господь зішле дитині добру долю, здоров'ячка міцненького, сонечка ясненького, хай росте всім нам на втіху, в домі буде море сміху, щоб зубки скоро вилізали, рідним спати не мішали, щоб ангелики кружляли, від всіх бід охороняли.
Родина Паламар та колектив Золочів крапка нет вітають Руду Ольгу Романівну із села Лука із днем народження. Нехай дарують радість вам літа, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, хай друзі щирі ваш заходять дім, і буде хліб, і до хліба на столі, здоров'я, щастя зичим від душі. Святкує своє тридцятип'ятиріччя Ігор Колодій із села Плугів. Вітають його тітка Наталя, дядько Степан, брат Роман і сестра Надія з сім'єю. тридцять п'ять літ. Хіба це вік? Треба три таких прожити. Ми вітаємо і бажаємо днів щасливих, золотих, щоб родило щастя рясно, все в житті було прекрасно, щоб усе могло і вмілось, квітувало, веселіло, щоб в сім'ї завжди було любов, повага і тепло. Колектив Золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Музика пливе і манить здаля, пісня кличе, ніби легіт душу окриля. Пісня кличе, ніби легіт душу окриля. Я назустріч йду по мені дзвінки, приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній. Приголубить срібна хвиля, чи втоплюся в ній. На-на-на, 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 на-на-на. Плине віт її, зіронько моя, срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Срібна хвиля не погубить, понесе в життя. Сила чарівна, Музиці моїй, тепле слово, ніжний усміх, милий голос твій. Тепле слово, ніжний усміх, милий голос твій. Будем поруч ти, ось моя рука, поєднала наші долі музики ріка, поєднала наші долі музики ріка, музика пливе, і манить здаля, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля. Пісня, пісня кличе, ніби лебідь, душу окриля.